Написано. Номерів не написано на цьому.
Так я ж вже теж думав.
Зараз.
Треба ставити на цьому. Е- команда і номер.
Пряма трансляція пішла.
Виключи.
Виключити. Чому?
Або скрути звук. Ні, просто тут номера є тут. Тепер я буду великий екран, щоб показати. От під номером один грає. От.
А я звідси буду брати вас. Тут хороше.
Номер один.
Сережка, постав перед собою куб, будь ласка. Так, чим поближче.
Тако.
Дивись, треба просто зробити, що або тягнути по алфавіту їх. І от по алфавіту перший номер е, цей. Витягуємо номер і ставимо. Так як ми робили. Або по алфавіту.
Що? Один і тянете. Два.
Ну, тягне, а сюди як писати? От сюди. К- робити календар як?
В плані.
Просто один на місце цифри, цифри ставити по порядку. От як першу витягнув, на місце один ставимо.
Да, на місце один.
Другу витягнув.
І ставимо сюди, да?
Ставимо сюди, так.
А ну давай
Да.
Да, да,
так.
Ну,
да.
А давай тоді так, давай зробимо так.
спрощена система. Так, готові?
Трансляція вже йде як хвилину.
Є підключення?
Все, можна.
Скажеш, коли говорити. Друзі, всім привіт! Розпочинаємо благодійний воєнний чемпіонат з міні-футболу в місті Кам'янець-Подільському, який, ну, минулий рік був це благодійний турнір, цього року ми вже робимо під формат чемпіонату, де буде участь брати вісім колективів, які в першому етапі розіграють в іграх між собою чотирьох фіналістів, які будуть боротися в плей-офф за перші четверті місця у Великому кубку, і чотири команди, які займуть п'ять і восьмі місця, будуть боротися за малий кубок в другому етапі. В першому етапі ми будемо проводити ігри по вівторках і по четвергах. Тобто вівторок буде повністю тур, чотири ігри, і так само в четвер. Перша гра буде о сімнадцятій тридцять, друга о вісімнадцятій двадцять, третя в дев'ятнадцятій десять і четверта гра о двадцятій нуль нуль. Ігри будуть проходити на селищі Сахзавод. Фінальна частина, тобто фінали і матч за третє місце, приблизно розраховано, якщо будуть погодні умови і повітряні тривоги не будуть нам заважати, то фінальна частина пройде двадцять восьмого червня на День Конституції на Черемушках. Тож, для того, щоб краще, щоб не було ніяких претензій, ми сьогодні проведемо невеличке жеребкування, де є вже розписано перша з восьмої в першому турі, п'ята з четвертої, шоста з третьої і сьома з другої. Ми просто потягнемо команди відповідно до номерків, які розташовані, щоб визначити, хто грає в першому турі і подальший весь турнір. В змаганнях беруть участь Тірас, Автостріт, Бігуча Лань, Локомотив, Енергія, Маків, Метеор та Мрія. Вісім команд. Отож, Прошу від е, Павловича потягнути перший, чи я буду тягнути? Добре, я буду тягнути. Так. Під номером один в календарі буде грати Мрія. Номер два. Це гра о двадцятій нуль нуль в першому турі. Метеор. Під номером три. Гра на дев'ятнадцять десять, третя гра. Маків. Все на М. Номер чотири. Тірас. Гра о вісімнадцятій двадцять в першому турі. Номер п'ять. Суперники Тірас. Ух ти, матч туру. Бігуща Лань.
Бігуща Лантірас.
Номер. Так, Бігуща Лань Тірас. Номер п'ять. Номер шість. Суперники Макову. Локомотив. Номер сім. Це суперники до Метеора. Автостріт. Гра о двадцятій нуль нуль. І номер вісім. Суперники Мрії в першому турі о сімнадцятій тридцять. Відповідно, буде Енергія.
Енергія.
Тож, перший тур. сімнадцять тридцять. Мрія, Енергія. Друга гра вісімнадцять двадцять. Бігуща Лань, Тірас. Третя гра дев'ятнадцять десять. Локомотив, Маків. Четверта гра двадцята нуль нуль. Автостріт, Метеор. Відповідно цих номерків, цих цифр, далі буде розписаний весь календар, про який повідомимо протягом, протягом дня.
Ну, сьогодні вечором.
Протягом дня з'явиться на сайті.
Сьогодні вечором вистав... Да. Е, у нас сьогодні вечором повністю з'явиться календар на весь чемпіонат. Тобто без... ми зразу розписуємо.
Без ніяких переносів, хіба тільки, можливо, не дай.
Да. Погодні умови або повітряні тривоги. А так у нас календар Василь Павлович, прес-секретар наш, розпише від А до Я.
Так.
І ви вже сьогодні вечором всі будете знати повністю календар. Ще, ще щось додамо?
Я думаю, що вже все сказали.
В принципі, все сказано, все розписано. Як...
Ну, нагадаю ще про другий етап. Е, Проходить далі чотири команди. Перших четвертих місця. В півфіналі зустрінеться перша з четвертою за підсумками регулярного чемпіонату. І друга команда з третьою, які в півфіналах до двох перемог визначать е, фіналіста і фіналіста за третє місце. Така сама схема буде стосуватися тих команд, які посядуть п'яте і восьме місця. П'яте з восьмою і, відповідно, шосте з сьомою.
Да. Так що всі...
Я думаю, на цьому
нагадаємо, що всі внески ваші тисяча гривень іде сто відсотків на З С У. І ваші заявки і взноси на першу гру, будь ласка, приносьте. Так що все. Слава Україні!
героям слава.
Зустрін... Хай переможе найкращий.
Може, все?
Так.
Скільки йшло?